Вітаю вас.
Також.
Я з України.
Или таке, или такеш, или такуш.
А?
Я вас также.
Ой, не, да, да, давайте не, не матюкайтесь, добре? Ви старша людина, я думаю, що вам досвіду і словникового запасу вистачить не використовувати ті матюки.
Здрасте. Здра... Здрасте. Здравствуйте.
Так, я скажу, я привітався. Вітаю вас. Я з України, з Києва, ви звідки?
Город Алушта.
Алушта. Теж з України. Це ж чудово.
<laughs> Классно, молодец. Я вас вот просто слушаю.
Е, Коли ви от зараз мене просто слухаєте чи взагалі?
Вот это вы, вы киевлянин, ну, народившийся в Киеве.
Так.
Вот это у вас сзади, что висит, он тоже родился в Киеве?
Е, він, якщо вірити, то він народився ніби в Санкт-Ленінграді, а зараз сидить в Кремлі.
Нет, нет, то, то, что у вас сзади там висит.
Ні. Позаду мене це герой. Степан Андрійович.
Да что ваш герой сделал для киевлян?
Так.
Вот именно, не для, не, подожди, одну,
Він боровся. Він боровся за незалежність України.
да не, не перебивай,
І це не тільки, і не тільки це киян стосується, а так само і мешканців Луганська, Донецька, всієї України.
не перебивай. Киев это Россия.
Куди же ти втік? Тю, так гарно розмовляли. Привіт.
Здравствуй.
Я з України, з Києва, ти звідки?
Краснодарский край.
Угу. Я для чого ти Україну включив?
Поговорить с пацанами, земляками.
Та ти що, ти що, до України маєш якесь відношення?
Ну да, я родился в Херсонской области.
М, в Херсонській області народився, де саме?
Ивановский район.
Угу. Ні, не знаю, не був там. Каховку знаю, нову Каховку знаю. Олешки знаю.
А, ну это сюда. Возле Мелитополя. шестьдесят километров от Мелитополя.
На.
Геническ, Мелитополь.
Ага, той бік, той бік, я зрозумів.
Серогоз. Серогоз.
Ні, в Генічеській був, на Арабатській стрілці був, да.
О, да, я там отдыхал каждое лето.
Гарно.
Там отдыхали, с матушкой ездили в море.
Да, да, да. Да, стрілкове, да, гарно такий там, такий був.
Пляж, пляж там, помнишь? Но вода там, зараза, была, блин, вот это вот. <laughs> Воняла, блин, этой.
Не знаю, нічим не воняло.
Как она? Сероводородом вот этим.
Ну, видно, це вже близько підходили і почало смердіти трошки. Ну да.
В восьмидесятых годах?
Ні, та я, я був набагато пізніше, я вже був у двохтисячних.
А, нет, а я был в восьмидесятых.
М. Ну, тим більше їх там налазило. Тоді так зараз вони, скажімо так, пороз'їжджались трохи по країнах НАТО відпочивати, в Туреччину, там, в Таїланд, ще кудись.
А, я И теперь там воняет в с сероводородом, да?
Да.
Не слышал, не сл ну ладно, хорошо.
А от тут трошки, певно, було з- зменшилось.
Чё Ясно. А потом еще ездил, знаешь куда? На Черное море ездил. Но я ездил в этот за Гени за Херсоном, там как, э, за Херсоном.
Не може бути.
Что там есть? Бе Да, д да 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 да, что-то туда, там чуть-чуть.
Гола пристань.
Вот там я был.
Ну, ясно.
Блин, воспоминания воспоминания осталось, мы медузами бросались, сука, и мне слизь вот эта прям в глаз, прикинь. Я её вот так, там такая ви вода, вот эта воду пить, знаешь, такая чш льется. Я вот так простоял, глаз замерз, помню. Но это мне было лет, ну, лет, не знаю, двенадцать, наверно, блин. Вот это мне воспоминание такое было, знаешь, <chuckles> хорошее.
Ну да. Мгм. Та, не- слухай, в тебе взагалі такі гарні спогади. Там сіроводород, тут медуза в око. Ну, слухай.
Да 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 да.
<laughs> Ти у нас просто якийсь щасливчик. <laughs>
Да, везде лазил там, по да, умел умел.
Та ж да.
Как я выжил, я не знаю. Где я как как вспоминаю щас, где я лазил, понимаешь, по стройкам, по каким-то ямам, блин. И плавать не умею, мы, придурки, такой котлован огромнейший, внизу вода, мы, понимаешь, по как это самое, по стенке этого котлована рыли, короче, ступеньки и там ходили, чуть ли не падая. Я как вспомню щас, блин, пипец, <chuckles> щас меня туда не загнать, даже плавать не умею.
<laughs> Та да. Та ж да, ну.
Блин, даже тонул, прикинь. Меня пацаны вытащили с это с воды, блин.
З- Ну, пощастило. Так а на Краснодарі як опинився, як тебе з України чого з- забрали?
Ну, я всего это самое, призвался в девяносто втором году в Севастополь.
Мгм.
И там принял присягу СНГ. Там служил. Потом, короче, СНГ как бы развалилась. И сказали принять присягу
А як, як ти, це дуже цікаво, як ти присягу С Н Д приймав, якщо Україна в С Н Д не була?
СНГ.
Не була Україна в С Н Д.
Ну ладно, ну, блин, я не хочу, я уже сколько объясняю, блин, и все начинают сразу, блин, ну так было.
Ні, ну правда, ну в дев'яносто першому році припинив е, існування Радянський Союз. В дев'яносто другому році вже були сформовані Збройні Сили України і вже давали присягу на вірність народу України.
Да. Я те объясняю ещё. Я те объясняю. Я пришел, призвался, приехал в Севаст Хер Херсонское военкомат, да, то есть в Ивановский военкомат меня привезли, с Ивановского военкомата в Херсонск в Херсон привезли.
Угу.
Там мы неделю потусовались, и меня отправили в, э, Севастополь. В Севастополе я там по посидели мы два дня, и нам ск зашел, наверное, этот самый, кто там, как их называют, блин?
Поли, по, по политикой занимается.
Угу. Замполіт.
Замполит, да. Пришел, говорит, вот так и так можно принять три присяги. Российскую, СНГ или украинскую. Все, блин, а какая разница? Ну, СНГ это как будто Советский Союз, а это уже российская или украинская. Ну, там...
А замполіт не пояснив, що Радянського Союзу вже нема, да?
Но он объяснил тем, что как будто. Он сказал, как будто.
Хорошо, добре. І які ти, які ти знаки розпізнавання носив? Як, якої армії?
Блин, слушай, а я даже вот сейчас вот ты, про- ты хорошую вещь задал. А я даже такого не, у нас ш- шеврон был один связисты.
Це петлічки. А от які там кокарда, наприклад, да.
Не-не-не, вот тут, да, ну, Черноморский флот, а это же, ну я, я что-то шевроны как таковой помню, с одной стороны было это самое, э, связисты, а вот с другой стороны не помню, ну точно не, не Россия и не украинские.
М. А які? В С Н Д свого прапора не було.
А я не знаю даже.
Якихось там розпізнавальних знаків не було.
Ну да, ну я не знаю. Ну короче, ладно, тут меня. Ну вот так. Я, короче, приз- при- призвался, короче.
Ну да. Ну, ну буває, да.
Да. Призвался, короче. Потом через в четвертом году нам сказали, даже в, да, в ч- даже не в- да, в четвертом году, скорее всего, в девяносто четвертом. Так и так, вся фигня, СНГ нету, надо принимать другую присягу. Какую? Или украинскую, или российскую. Только это самое, а говорит, ну, наша часть. Какую мы будем принимать присягу? Вот в нашей части. Прикинь, у нас часть-то была тридцать два человека там, блин. Это срочника офицеров.
Ну, і що? Ну.
Мы такие, блин, и что делать? Не знаю. А где больше платят? В, сове... в российской <laughs> больше платят. Ну давай тогда российскую. А то расписались в бумажке, расписались.
От так от. Запро... А як ти з паспортом України, громадянин України, і приймаєш присягу?
У меня не было паспорта. У меня не было паспорта Украины. Я призвался в девяносто втором году. У меня, понимаешь, я призвался, еще и паспорт вообще.
Так вже я вже якраз у дев'яносто другому році отримував паспорт. Вже, знаєш, ну були ще радянські книжечки, але туди вже в дев'яносто другому.
В каком? Ну, у меня не было, у меня не было.
Але туди вже ставився штамп такий здоровий, такий жирний, що громадян, громадянин України.
Ну смотри, ты это когда? Это когда? Какой?
В тисяча дев'ятсот дев'яносто другому.
Это когда? Какой месяц?
Ну, коли? Чекай, в червні місяці, якраз шістнадцять було. Я получав паспорт.
Это что такое червень?
Та як, не знаєш, таке червень?
Червень, это что? Не знаю.
Після травня перед липнем.
Да, блин, закажи, по-русски скажи.
Ні, не знаю. Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави.
Это какое ми- э, число месяц? Червень?
Шостий.
Шестой это январь, февраль, март, апрель, май, июнь. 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 А я при-, призвался в мае.
Ну і що? Так а ще до того, і це я просто що наро- народжений літом, а хто раніше, хто там зимою, то вже ставили ш- штамп в паспорт, ставили громадянство України.
И там еще... Да, но у меня, у меня не было. Я паспорт. У меня паспорт. У меня паспорт был совет, у меня паспорт был Советского Союза. И когда, когда я пришел, ну, я не может, штамп и ставился в этом паспорте, я не помню.
Книжечка ще була так, але туди вже ставився штамп про громадянство.
Но я помню то, что у меня, я, как я его в руках и не держал как такового, понимаешь, паспорт. То, что я призвался, у меня его забрали, или не знаю, где он делся, короче, призвали в этот сам, в армию. И вот мы, при, да, присягу России приняли.
На. Меду, медуза вкрала б там.
Присягу при-, принял России, и так вот, а потом контракт подписал, потом служил, потом, потом в девяносто седьмом году нас, э, часть нашу вывели в Краснодарский край. Так я здесь и остался, корни пустил.
Да, да. На, за- ну, ну, виїхав та й виїхав сюди, слава Богу.
Ну да. Ну а такие, да, такая, такая фигня.
Да. Да. Да, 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 да.
<laughs> Так что так, вот так вот, блин.
Да. Ну і що зараз, як дивишся на ці всі події, що от Росія напала на Україну?
Ну, блин, скорее всего, поддерживаю Россию.
Да, чому?
Ну, больше, больше, как тебе сказать, из-за справедливости.
А, а якби в Україні більше платили, ти би Україну підтримував?
Причем здесь? Ты задолбал, а?
Ні, ну ти коли кажеш, коли, коли присягу, каже, приймав, де більше платили, туди пішов. Якби в Україні більше платили зараз?
Ну, ладно, стой, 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 стой. Ты, понимаешь, ты сейчас спрашиваешь два ра-, две разные вещи.
Ні.
Да.
Абсолютно.
А, нет, не абсолютно. Смотри, не было, не было двадцать два года.
Добре, ти сказав про справедливість. А ну давай тепер, от дуже цікаво момент.
Не было двадцать два года, когда я...
Та я зрозумів. Да, да.
Да, да. А сейчас уже другой, а сейчас другой возраст. Сейчас я смотрю вообще по-другому на жизнь, правильно ж?
Зро- Зрозуміло, так. І що там, як кажеш, от Росія...
Ну, сам, сам, да, ты, ты не можешь сказать. Да. Мгм.
На Росії, ти кажеш, на Росія як щось е, по справедливості, то за Росію. А в чому Росія справедлива, що напала на Україну?
Наказать виновных.
І за що? В чому вина України?
Ну,
Дуже цікаво.
ну, в развяз там, что Д Н Р, Л Н Р уби-, обстреливали, убивали. О том, что...
А, з- а що таке Д Н Р, Л Н Р? Звідки вони взялись?
Да то без разницы, людей.
І як це, як це без різниці? Так от на, Ро- на Росії скільки людей вбив?
Хорошо, хорошо, не Д Н Р, Л Н Р, не Д Н Р, Л Н Р, а то, что у, украинцев, моих людей, моих, моих земляков,
Що? Укра... А Росія яким тут боком? Де? В Херсоні твоїх земляків?
где? На Донбассе.
А в Херсоні твоїх земляків?
Ну да. Не, у, у, у,
Да, ні, ну да.
но снесли памятник, блин, в моем поселке снесли памятник Ленина.
Що? Кому? Так, а для чого в твоєму посілку пам'ятник Леніну?
Потому что это история моего поселка.
Яка історія? Так, давай поставимо туди пам'ятник Гітлеру.
А чого?
Ну перестань, да.
Це ж теж історія. Гітлерівські війська були, були.
Перестань, ты, ну, что ты начинаешь? Ну а самое, самое что, когда я увидел ролики, когда эс четырнадцать, знаешь, ты вот такая организация эс четырнадцать в Киеве была?
Слухай, а, ти- а ти як тебе звати, до речі, як до тебе звертатись можна?
Знаешь? Знаешь, как это самое? эс четырнадцать, знаешь?
Січ, якщо правильно казати. Як тебе звати? До тебе як звертатись?
Руслан, этот самый, да.
Руслан. Обуховський?
Смотри. А?
Обуховський?
Не, не, слушай.
Не Обуховський? Дивно.
Не.
Угу.
Слушай, дальше, смотри.
Хорошо.
Мгм. Ну, слухай.
Та ж слухаю, слухаю.
И этот самый, и вот когда эс четырнадцать над этим самым, над, над, э, ветеранами, а полицейский стоял, да, а полицей, а пол-, а полицейский, а полицейский стоял там этот самый, в четырнадцатом, четырнадцатом.
Над ким? Над ветеранами? Дуже цікаво. Це в, яко, в якому році було? В якому році це було? В чотирнадцятому році. Так в чотирнадцятому році, після того, як Росія напала на Україну, у нас була заборонена символіка Радянського Союзу і Російської Федерації. Певно, що ветеран, видно, йшов з якоюсь символіку забороненою, тому попросили його зняти.
Да, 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 да.
Правильно, так згідно закону треба і знімати і.
Но это ж ненормально, это ж ненормально, это ж ненормально, это ненормально.
Нормально, звісно. Ну, як, якщо зараз в тебе.
Над вете-, какой-то, какие-то пацанята, какие-то пацанята, какие-то пацанята, какие-то пацанята, какие-то пацанята, какие-то пацанята, понимаешь, издеваются над ветеранами.
Якщо в тебе зараз якийсь ветеран. Якщо якийсь ветеран надіне значок Ес Ес, то що буде? Що які пацанята? Є закон України.
А пацанята-то при чем?
І закон він однаковий для всіх.
А при... Подожди, а при чем здесь пацанята с эс четырнадцать? Закон кто д-, должен обеспечивать закон?
Дружинники, е, сили, сили, скажімо, мі- місцевих правоохоронних органів.
Кто? Да иди ты, ну что ты гру-, что ты несешь?
Що таке?
Что ты несешь, блядь?
Що ти, що ти підгоріло? Що ти підгорів?
Да потому что ты бред несешь. Иди ты.
Що таке Обуховський стопе?
Полиция должна, полиция, полиция.
Ста- Тоді поліції ще не було.
Пол-, Значит, милиция, которая рядом стояла, которая рядом стояла и смотрела на это все.
Міліція, ну правильно. А якщо, якщо вчиняється злочин і проходять небайдужі громадяни України, що таке?
Ладно, все, давай, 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 все.
Чого ти підгоріло?
Бред, бред.
Що ти, що ти, зраднику? <laughs> Михалич, ну, сам він згорів. Шановне панство, скільки часу проіснує е, даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, м- точніше, мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube сто відсотків би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.